Українські годинники швейцарської якості. Відома марка «Клейнод» стала ще ближчою до своїх шанувальників. Після 8 років розвитку бренда в центрі Києва відкрили перший фірмовий магазин столичного годинникового заводу, аби напряму спілкуватися зі своїм покупцем. У крамниці представлена вся колекція виробів. Тут, окрім останніх нових розробок, також моделі минулих сезонів.
В магазине представлен полный ассортимент часов. Это больше 80 моделей. Есть акционные часы со скидками, есть золотые часы серии KLEYNOD Gold и KLEYNOD Diamond. Это часы с бриллиантами.
Годинникарі обіцяють клієнтам повне сервісне обслуговування. Гарантія на вироби – 2,5 роки.
Ми пропонуємо українським споживачам українські годинники за швейцарською якістю і з українською ціною, що це головне.
200 гривень знижки кожному, хто прийде до фірмового магазину і заповнить анкету. За умовами акції «Клейнод» подарує 5 тисяч таких сертифікатів. Крім того, кожен покупець автоматично стає учасником щомісячного розіграшу ще одного екземпляра і права на ексклюзивне обслуговування «Вічний годинник».
Людина на протязі 50 років фактично буде мати на руці новий годинник. Головна мета цієї акції – привернути увагу до виробника, до можливостей, скажімо так, отримати ті сервіси, які сьогодні може надати виробник годинників, чого в Україні сьогодні, крім Київського годинникового заводу, ніхто не може запропонувати.
Завод планує відкривати фірмові магазини по всій країні. Розширюватимуть також і асортимент. Родзинкою наступного року стануть ексклюзивні годинники на честь 20-річчя незалежності України.